Скинули авіаційні бомби, обстрілювали мінометами та з гелікоптерів. Сьогодні росіяни обстрілювали прикордоння Чернігівщини. Близько 11 години ранку на територію Новгород-Сіверського лісового господарства росіяни скинули керовану авіабомбу. Вибух пошкоджив приміщення, люди не постраждали. Про це повідомляє державне підприємство «Ліси України». В результаті авіаційної атаки постраждав цех переробки, на якому знаходилась продукція, також пошкоджена лінія електропередач. Працівники покинули цех та сховалися в укриття під час повітряної тривоги, тому ніхто з людей не постраждав. Як повідомляє оперативне командування «Північ», це, ймовірно, була авіабомба ФАБ-500. Ще три керовані авіабомби з двох літаків росіяни скинули близько 15-ї години по селу Костобобрів, що на Семенівщині. Зараз ви бачите кадри з місця подій. За інформацією від ДСНС, внаслідок авіаудару в житловому секторі пошкоджено 8 цивільних будинків. Щодо потерпілих інформація уточнюється. З гелікоптера війська РФ близько 11-ї години обстріляли два населених пункти, 4 приходи в районі села Леонівка та два рази цілили ракетами по Костобоброву. З мінометів російські війська стріляли по селах Єліне, Галаганівка, Леонівка та Бучки. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури в результаті мінометних обстрілів інформація не надходила.